Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 17 січня 2024 року, Палата представників Конгресу США погодила одну достатньо цікаву резолюцію, яка має прямий натяк на адміністрацію президента США Джо Байдена в контексті їх роботи щодо імміграційної, знову ж таки, політики. Резолюція має номер 957 і має назву «Резолюція щодо засудження політики відкритих кордонів адміністрації Байдена, засудження кризи національної та громадської безпеки вздовж південно-західного кордону та заклик до президента Байдена припинити політику відкритих кордонів, яка проводиться, власне, його адміністрацією». Ініціаторами резолюції була Республіканська партія Палати представників, і її загалом підтримало 225 конгресменів, проти виступило 187 конгресменів, не голосувало 21 представник палати. Що цікаво в контексті голосування за цю резолюцію, якщо ми проаналізуємо партійну приналежність відповідних голосів. Республіканці, тут 211 голосів за резолюцію, не голосувало 9, проти 0, присутні 0. Але якщо ми візьмемо демократичну партію, то 14 представників відповідної партії проголосували за відповідну резолюцію. Проти неї було 187 демократів, присутні 0, не голосувало 12 демократів. І тут загалом потрібно зрозуміти логіку того, чому виник цей документ, ця резолюція 957. Вона виникла якраз в контексті міграційної політики, навколо якої точаться дискусії. Білий дім домагається, щоб зміни імміграційної політики були в більш м'якій формі, так, а республіканці, особливо ультраправе крило, говорять, що загалом потрібно повертатися до практики імміграційної політики, яку впроваджував колишній президент США Дональд Трамп. І тут потрібно розуміти, що прийняття цієї резолюції є певним тиском на адміністрацію Байдена, так, щоб остання погодилась на зміни до відповідної політики. І у наступному відео ми, власне, Поговоримо так про зустріч Байдена з лідерами Конгресу, так, про що там домовились, і, власне, на які поступки може піти Байден, так, і деякі видання повідомляють, що він таки піде на ці поступки, так, щоб імміграційна політика була змінена, і це, у свою чергу, відкриє шлях до голосування за допомогу для України та Ізраїлю. Ось така була проголосована резолюція вчора Палатою представників Конгресу США, як, знову ж таки, певний сигнал для адміністрації Джо Байдена. Це республіканці намагаються показати, що вони тут сповнені рішучості, так, для того, щоб, власне, дотиснути адміністрацію щодо змін по імміграційній політиці. Про це також достатньо часто говорить спікер Палати представників Майк Джонсон, що вони хочуть бачити зміни в міграційній політиці в контексті законопроекту, так, який був прийнятий ще минулого року Палатою представників, де є максимально такі жорсткі правила по цій темі. Тому, власне, будемо далі спостерігати за тим, який подальший шлях відповідної резолюції. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!